Порахуємо на пальчиках до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер порахуємо тваринок. Одна лошадка, дві корівки, троє поросят, чотири баранчика, п'ять козочок, шість півників, сім качечок, вісім зайчиків, дев'ять котиків, десять собачок. А тепер швиденько порахуємо в зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Мої вітання! Чудова робота! З любов'ю до малюків, Shana.